Three, two, one.
Cierra los ojos, cierra los ojos, cierra los ojos.
Pam, pam. J'en ai marre vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça, je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là, j'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça, je suis comme ça.
Сьома частина. Як підняти спущені петлі?
Якщо у вас виникла така проблема, як у мене, ось бачите, мені не подобається, бо я хочу носити такий виріб на дві сторони. Воно, він, цей светр буде двосторонній. Тому мені потрібно ось розпустити цю петлю. Але дивіться, як це краще зробити. Зверніть увагу, що у нас червона нитка йде знизу чорної. Тобто ми робимо їх вільними. Червона з-під чорної. Ось, ось. Червона з-під чорної. Якщо ви боїтесь, що вони у вас загубляться, то ви можете їх нанизати ось таким чином на інший гачок. Чому гачок тоді не злетить? Так, тобто витягли, нанизали, витягли, витягли, нанизали. Із однієї чорної нитки одна червона.
Так, йдемо, йдемо нижче. Це по принципу англійської резинки. Тобто, якщо ви навчитеся піднімати петлі у патентній резинці, тоді ви зможете піднімати петлі. О, бачите? Тобто беремо гачок, підняли всі ті ниточки з петлі.
В англійській резинці піднімається тільки язичок, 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 язичок.
Раз,
Тобто кожна петля – це є одна петля, перекинута знизу іншої.
раз, раз, раз,
Тобто вверху посмішка, знизу язичок.
раз.
У патентній резинці теж петлі так фіксуються. Одна петля протягується знизу іншою. І піднімаємо ми язичок, посмішка, язичок, посмішка, язичок, посмішка. Тобто всі-всі-всі-всі-всі ниточки-перемичечки. Тому методи підняття петель в англійській резинці я назвала язичок. А метод підняття петель в патентній резинці я назвала язичок-посмішка. Прискорюємося, щоб не було нудно. І подивіться на результат.
Дякую за увагу!